Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І так як і обіцяла в попередніх відео, запрошую вас на шопінг-влог з приміркою в Massimo Dutti. Люблю цей магазин, але рідко тут замовляю щось онлайн, люблю все приміряти, бо часто бувало таке, що більша половина речей в моєму розмірі насправді сідали на мене не так, як мені очікувалось. Побачила ось таку красиву курточку шкіряну, і спеціально собі взяла більший розмір, замість мого S класичного взяла M, бо хотіла, щоб вона сиділа саме ось так вільно. Дуже крута, мені сподобалась. Є багато осіннього взуття, і ось ця і наступна модель мені нагадали Adidas Samba, які були дуже популярні влітку. Пам'ятаєте, такі леопардові з ось такою ворсистої тканини. А ось ці другі кросівочки теж схожі. В описі під цим відео я залишу також посилання на всі речі, які тут приміряла і показувала вам. Можете собі перейти за посиланням, перевірити, чи є ваш розмір, переглянути всі фотографії. Повернулись їхні популярні вельветові штани в різних кольорах. Не знаю, чи передасть камера, але цей колір дуже красивий, такий насичений сірий. Вау, вау, вау! Ну і головна тема кожної осені і дилема одночасно – куртка, пуховик, бо зазвичай їх дуже важко знайти такі, щоб підходили і щоб були комфортні, і гарного кольору, і теплі. В Massimo в цьому році, мені здається, що є досить багато достойних моделей. Одразу перевіряю склад, бо це дуже важливо, як на мене, в такій курточці. Ось ця має вісімдесят відсотків пуху сірої качки. Склад супер, вона тепла і дуже легка. Перевіряю одразу теж кишені, щоб було комфортно тримати в них руки і заховати все необхідне. Капюшон. Мені подобається, що тут така довжина, трішки довша, а не супер коротка, буде тепло. Я люблю багато гуляти восени і взимку. Мені подобається. Напишіть, як вам, до речі. Побачила на манекені ось це пальто і не змогла пройти мимо, щоб його не приміряти. Дуже стильне, дуже красива і приємна тканина. І взагалі, що я люблю в Massimo, це те, що у них і моделі, і кольори дуже такі актуальні і класичні, не такі, які виходять одразу з моди по одному сезону. Я вже в примірочній Massimo. Трохи обрала речей, зараз все посортую, розкладу і будемо приміряти. Якщо чесно, мені сьогодні дуже сподобалось, дуже багато цікавих моделей виявилось в асортименті.
Обрала ось такі штани, мені сподобався тут склад, сто відсотків вовна, ідеально на осінь-зиму. А ще тут немає ніяких гудзиків, що теж дуже комфортно. І до них обрала ще ось таку красиву блузу, вона така легка і повітряна. Мені вже дуже цікаво, як вона виглядатиме, коли її приміряю. І ось такий вийшов перший образ. Це, до речі, ось ці вовняні штани. Дуже гарний фасон. Тут резиночка, тому вони ідеально сидять. І довжина мені теж подобається. А блуза якраз ідеально під різні прикраси, тому що у мене зазвичай усі светрики закриті, і оці нові прикраси немає куди як показувати. Вибрала ще ось такий сірий з білим светрик. Тут в складі, о, до речі, тут альпака і один відсоток кашеміру. Багатообіцяючий склад, я вже відчуваю, який цей светрик буде приємний і м'якесенький. А до них ще обрала ось такі штани, мені дуже сподобався цей колір, а особливо ось ця полоска така оранжева, цікава. В складі тут поліестер та віскоза. Светрик, до речі, дуже приємний, мені подобається, і подобається, що він такий короткий. А ось ці штанці. Клас. Мені подобається посадка, правда, вони дуже довгі. Хоча в порівнянні з моделями в кос, які в моєму розмірі усі на мене просто жахливо короткі, то краще, мабуть, щоб були задовгі, їх принаймні можна вкоротити. Тут обов'язково потрібен пасок до цих. Попередня модель мала тут таку резиночку, тому вони одразу сідали ідеально. Ще взяла собі приміряти ось такі вельветові і джинси. Ледве знайшла в тридцять четвертому найменшому розмірі. Там ще кілька кольорів було. Так, а ось ці.
Дуже красивий светрик зі стовідсоткової вовни. Красивий такий бежевий колір, але мені цікаво, чи він не буде кусючий занадто. Ось такий рукавчик. І він не супер довгий, що мені теж подобається. Ну окей, светрик так, а штани я явно перехвалила, бо це якась дуже дивна модель. В талії вони вже заширокі, точніше в стегнах ось тут. А тут уже відчуваю, що стягують. А светрик прикольний, хоча той з кашеміром був приємніший. Цей такий легко-легко кусючий. Ось ці вельветові вже краще сіли. Хоч вони приблизно такої самої посадки, трішки довші і досить комфортно мені в них. Хоча цей колір такий дивний. Я би краще хотіла якісь такі більш класичні. Може, темні, сині або чорні. І під цей светрик мені, мабуть, би більше подобалось щось з вищою посадкою, щоб тут закінчували штани. Тоді светрик може собі комфортно так десь підкочуватись. На черзі ось такий графітовий лонг. Тут, до речі, в складі навіть трохи кашеміру і бавовни. І до нього ось такий светрик. Дуже красивий темно-синій колір. Є замочок, можна гарно собі якусь футболочку під низ взяти чи щось вкорочене. І двадцять два відсотки вовни. Я побачила дуже красивий костюм, тут вовна, ось такий піджачок. І до нього штани на осінь-зиму. Мені здається, що це дуже красиво буде виглядати. шістдесят три відсотки вовна. Зараз приміряємо.
Цей костюм дуже-дуже-дуже гарний. Але, на жаль, зі штанами у мене тут <laughs> проблема. Як бачите, це мій розмір е, мав би бути, але вони на мене шалено широкі. Довжина більш-менш нормальна, але <laughs> ширина така, що там навіть, навіть пояс не спасе, тому що вони просто звисають на мені, і якщо там одягнути пояс, то будуть такі шматки тканини з-під нього стирчати. До лонга питань немає, сів класно, тканина дуже приємна, можна сміливо його брати в своєму розмірі. Піджак теж дуже красивий. Завжди перевіряю теж всі замочки, чи все з ними добре. Вау, яке брудне дзеркало, я коли знімала, навіть не помітила, що цю пилюку так видно через камеру. Светрик дуже такий ем, добротний, ця тканина супер така структурна і виглядає теж дорого. Класний. Єдине, що міг би бути S, трохи більший, бо я взяла ікс ес. Обрала ще ось такий светрик в класичному кольорі, бежевому. І тут просто космічний склад, сто відсотків кашемір. <laughs> Мені здається, що якщо б в мене була така можливість, я би собі просто купувала купу кашемірових светрів різних фасонів і в різних кольорах, бо це так приємно, реально, мені шалено вони подобаються. Правда, ціни на них трохи космічні теж, <laughs> як і вигляд. Але реально дуже-дуже люблю такі светрики, вони надзвичайно приємні, сюди вже не треба ні, ніяку маєчку під низ, як у випадку з вовняними кофтами. Можна собі їх стилізувати і під спіднички, і на якусь сукню, і до штанів. Кайф. На кінець я не змогла ще встояти і ще раз приміряла цей піджак від костюму, і він реально надзвичайно крутий. Тканина, фасон просто ідеальний. Також я хотіла подякувати вам за те, що дивитесь мої відео і підтримуєте мене лайками та підпискою на канал. До зустрічі, невдовзі побачимось в новому шопінг-влозі з магазину КОС. Дякую, па-па!